Мене звати Вадим Коваль, я представник заводу «Хорш» в Центрально-Південному регіоні України. Сьогодні представляю вашій увазі, важко сказати новинку, але зараз вона наробила кіпішу в Україні. От, і мені приємно, як казав Філіп Хорш, якщо нас копіюють, значить ми робимо все правильно. Вашій увазі рублячі катки HORSCH Cultro. І зразу виникає питання, для чого ми зробили цю машину і в цілому, ну, за що платяться отакі досить такі серйозні кошти. От, щоб ви розуміли, за останні чотири роки ми продали цих машин порядка вісімдесяти штук, і всі вони в першу чергу пішли на південь України, де вони кожен рік шукають рішення для того, щоб зберегти кожну краплину вологи. Ми зараз це відчуваємо. Коли я казав е, п'ять років тому, що це буде в центральному регіоні України, всі казали і махали руками. Не може такого бути. Зараз всі цим стикаємося, і от навіть ця полоса Київської і Вінницької області до сих пір не почала сіяти, тому що немає вологи і не знаю, що з цим робити. Бессарабія сто метрів від моря, сто кілометрів від моря також це відчуває, але вони, як каже центр, їм легше, тому що вони вже адаптовані, да? Вони вже в голові є розуміння, що далі робити чи що з цим робити. Як стало питання е, побудови самої цієї машини? Ви бачите, що вона широка. Е, вона, ми починали, першу, яку ми зробили, це була вісімнадцять метрів, от, е, і відповідно в подальшому ми зробили основний такий агрегат дванадцять метрів, є також дев'ять, п'ять, шість навісні. Чому ширина захвату грає роль? Грає роль не тільки, не стільки ширина захвату, скільки проходи трактора по полю. Це такий момент, коли ще в центрі тут не, не, не розуміють його. Коли ти на півдні маєш техколію оприскувача, коли ти маєш колію вже комбайна, а ще якщо ти прийшов одразу після комбайна трактором, то відповідно в тебе немає опадів, на тих полосах в тебе що буде? Щебенка. В щебенці в тебе ріпаку що? Не буде, правильно. Ми говоримо зараз більше про наболівше, про ріпак. Да? Нам його треба якісно посіяти. Е, Багато років ви знаєте, що ми проводимо різні конференції, семінари е, по ріпаку, на яких кожна моя презентація починається з комбайна культури збирання врожаю. Тобто це має бути правильний зріз, тобто одне міжвузля це десь десять сантиметрів плюс-мінус. Це має бути максимальна кількість ножів, яка е, має бути на комбайні, можлива. Да? Мають бути нові ножі на тих полях, в першу чергу, де має бути посіяний ріпак, для того, е, щоб максимально гарно подрібнити е, солому, зробити з неї січку, максимально близько підвести протиріжучі, о, щоб ця солома не була тридцять п'ять сантиметрів, а щоб вона була чотири, п'ять, сім, щоб вона могла летіти на ширину жатки. І ці всі моменти в нас вони включаються в, в те, що ми маємо в послідуючому робити, да, на тому полі.
І коли ми вже зробили ту основу з комбайном і розподілили її, в цьому році стикнулися з тим, що жара швидко висихає культура зверху, внизу все зелена, да? Погано подрібнюється, мне, погано летить на ширину жатки. Маємо ці полоси. Маємо не кожен комбайн, хоча вже за останні роки сильно пройшла адаптація, що господарства достановлюють або купують комбайни з втичами полови. Да? Це дуже важливо, тому що от ви навіть зараз то виорав і посіяв, і там, де полова лежала полоскою, так і видно, що там є сходи, тому що вона там е- конденсує. Але е- добитися ідеала неможливо. О, тому ми маємо з цим якось боротися. Коли я подивився, що на ринку з'явилися е, колеги, які щось там вертикально б'ють, щось там розподіляють, щось там в комплексі роблять. І в нас стало питання такої машини. Перву, ми, яку ми зробили, вона була з двойним рядом рублячих катків і з каточком ззаді. І ми її використовували в Європі, в Франції, де там тисячу міліметрів річних опадів. От, і ми ним давили слимаків. Да? І е, саме цікаво, що ніхто до цього раніше не додумувався. І для нас стало питання е, рішити після комбайна, що робити з тими купами, з тою половою, от, і відповідно е, послідуючим посівом ріпаку. Ми зробили трьохрядну пружинну борону на потужній пружинці чотирнадцять міліметрів з напайкою як опція, да? От, е, і відповідно можливістю нею управління. От. Але давайте по порядку. Що ми маємо? Ми маємо потужну раму, ми маємо окремі транспортні колеса, вона в трьох метрах транспортна на переїздах. Ми маємо потужну раму для самих ножів. Що це говорить? Що ця машина повинна витримувати дуже серйозне навантаження, а саме двадцять п'ять кілометрів на годину з трактором триста п'ятдесят — триста тридцять кінських сил. От. Вроді би, що там тягнеш, просто там геляку, вибачте на слові, да? А не тут то було, тому що навантаження є. От, і, відповідно, рублячі катки оці, в першу чергу, у нас були реалізовані на джокерах, де ми, маючи один ряд рублячого катка, ми нівелювали одну операцію на тому самому соняшнику чи на ріпаку. Але там якось в якійсь мері простіше в мірі, тому що ти сієш зернові. А тут тобі треба посіяти, там будемо казати, ріпак. І ми поставили два ряда валів, тобто ніж шістдесят п'ять сантиметрів, він кріпиться на дуже потужній основі, на дуже потужних болтах, прилягає одною стороною до вала і дуже-дуже швидко обертається. Він невеликого діаметру, і коли ми маємо два ряди, ми створюємо такий вакуумний ефект, де в нас солома і полова піднімається на метр півтора-два в повітря, і далі пружина борона це все діло підхвачує. Якщо у вас є нерозподілені рештки, і ви хочете їх посунути, то відповідно ви вибираєте правильну діагональ. Якщо у вас є валок полови, діагональ двадцять п'ять тридцять градусів. Якщо у вас багато соломи, що комбайн не розкидав, беремо сорок п'ять градусів. Зараз ми також будемо брати діагональ.
От. Але саме головне, нам треба в процесі, зараз я покажу, побити стерню соломи, помнути її, десь вирвати, да? А саме головне забрати оцей димоход, через який виходить стільки вологи, що ми навіть не в змозі це порахувати. Да? Тобто ми вже адаптовані до того, що вже на пожнивних рештках в нас акумулюється волога. І хто вже дивився, ви бачите, може нормально працювати, тут тримається ще волога під низом, да? При тому всьому, що її дуже багато тут не було. Але нам треба довести цей момент до ідеала, да? Розподілити рештки, от, і максимально спровокувати падалицю. Ми ще не так залежні, не такі чутливі до цієї падалиці тут, як це відчувають на півдні. Тому що, коли ми посіємо ріпак, і потім наша ця падалиця буде сходити з хвилями, що вона робить? Де вона бере е, енергію? Вона забирає ту саму дорогоцінну вологу. Да? Завдання її максимально спровокувати ковром і знищити. Да? Зазвичай на півдні це ми робимо е, з оприскувачем. Тут ще в центрі балуються дисками, там, культиваторами, да? Бо ж наш цей колхозний вірус сидить в голові, да? Ми ніяк не можемо від нього позбутися. Да? Давайте подивимося машину в роботі. Не переживайте, всіх вкриє пилюкою, однорідним мілким шаром, все буде ок. Значить, швидкість робоча двадцять три двадцять п'ять кілометрів на годину. Тобто, як і дискова борона любить, да, швидкість, так і тут в нашому варіанті нам треба давати швидкість. І тоді в нас вийде оцей ефект, ви почуєте, як движить земля під ним, ефект удара ножа, ефект пружинки. Да? Ви побачите зараз, як вона в себе набирає і по ходу все це діло витрушує, щоб нівелювати всі ці огріхи комбайна. Купи, купи після е, там, лисів, для мишей. Ми, коли йдемо зараз до пожнивних решток, ми маємо вже думати, що з цим робити, тому що це все невід'ємна складова буде. Прошу пройти трохи. Зараз, давайте зараз він повернеться, а потім ми підійдемо, подивимося, да? Тут якраз дуже гарно видно колія оприскувача, яка, де ґрунт був видавлений на боки, і знову ж таки ми навіть усі ці кучки, да, які там в нерівності, ми їх розбиваємо, тому що вал розміщений на ножі на валу, як одним шлейфом ідуть. От. Зараз він буде повертатися з поворотом, і ви бачите, всі пожнивні рештки він, він перебив, і наше завдання, головне, не замішати їх з ґрунтом, залишити їх на поверхні отакою собою подушкою чи одіялом, як то каже, і щоб вона конденсувала під ним. Да? Тому що зараз вже діло йде до холодних вечорів.
Вадиме, відведіть, будь ласка, людей.
Так, прошу, хлопці, тікайте, він повертається з поворотом.
Е, він зараз повернеться, щоб її тут поставити, да? Але зверніть увагу, як піднімаються пожнивні рештки на поверхню, да? І далі пружинка, як це все діло. Та й вперед, назад, розверніться. От. Значить,
А скажіть, будь ласка, це для якого трактора? Оце?
це триста шістдесят кінських сил трактора.
А який менше під двісті є?
Да. дев'ять метрів.
Скільки коштує на ходу сразу?
Ну, десь сімдесят п'ять отак. От. Е, навіть коли він набрав на себе, да, в ходу, він витягнув це на край, потім він це все діло е, акуратно потім розтягнув і таким чином повністю всю площину закрив. Обережно він зараз розвернеться, да? Тому що йому треба відцепитися на слідуючу локацію. От. Значить, по витраті палива почув питання. Витрата палива в залежності від агресивності е, робочих органів пружин становить від одного і вісім до двох з половиною літрів. Значить, е, з практики я вам скажу, що ми при швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину закривали за дванадцятигодинний робочий день десь порядка двохсот п'ятдесяти гектарів. От, я цю машину бачу одразу після комбайна, для того, щоб максимально спровокувати падлицю, роз, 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 е, тягнути пожнивні рештки. Просто що е, ви, коли одразу підете після комбайну по сирому, ви не побачите цього ефекту такого рубання. У вас стерня буде стояти, але ви її помнете, покрутите, і ота волога дорогоцінна, яка ще зберігається під покривом під, е, самих рослин, яка, які були до цього, да, вони будуть там акумулюватися. І це ми тільки говорили про одні зернові. Да? Далі в нас йдуть що? У нас йдуть далі ріпаки. По ріпаках в нас мільйон штук зерен втрат в ідеальних умовах після комбайна, які нам треба спровокувати до проростання. Да? Так само, перший проход, що ви йдете дисками? Ви стираєте диски, а потім другий проход забираєте. Навіщо, якщо це можна зробити таким агрегатом? Соняшник не питання взагалі. І навіть по кукурузі, от, е, якщо вона не підрізана жаткою, ми її можемо попередньо перебити, дорозподілити рештки, і таким чином е, ми закриваємо весь спектр культур. Тобто я рахую, такий агрегат має бути незалежно від технології і обробітки ґрунту от, в кожному господарстві. Дякую за увагу, чекаю на слідчу локацію.